Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами буде заняття з математики. Погляньте на галявинку, хто до нас прийшов. Маленькі їжачки, скільки їх? Всього чотири їжачка. Пізніше до них прийшов ще один друг. Їжачків стало більше чи менше? Їжачків стало більше. Знак більше в математиці позначається знаком плюс. У нас виходить вираз чотири плюс один. Скільки їжачків стало разом? Всього п'ять їжачків. Щоб позначити слово «стало», в математиці використовують знак «дорівнює», щоб показати, скільки їх всього. Отже, у нас вийшов приклад чотири плюс один дорівнює п'ять. Спробуйте зачитати цей вираз самостійно. чотири плюс один дорівнює п'ять. Молодці, дуже добре. А зараз погляньте, яка в нас є гарна корзина. І в неї поклали червоні яблучка. Скільки червоних яблучок є в корзині? Три червоних яблучка. Пізніше в цю корзину поклали зелені яблучка. Скільки зелених яблучок в корзині? Два зелених яблучка. Все вірно. Яблучок стало більше чи менше? А вже ж більше. Знак більше ми показуємо знаком плюс. Скільки всього стало яблучок? А вже ж п'ять яблучок. Слово «стало» ми показуємо знаком дорівнює. І в нас виходить вираз три плюс два дорівнює п'ять. Молодці! Погляньте, що це таке? А вже ж, це маленьке гніздо, в якому є пташечки. Скільки пташечок у гнізді? Правильно, три пташечки. Потім до них прилетіли друзі. Скільки пташок прилетіло?
Вірно, ще три пташечки. Пташок стало більше чи менше? Пташок стало більше. Отже, ми використовуємо який знак? Все вірно, ми використовуємо знак плюс. І в нас виходить вираз три плюс три. Скільки всього стало пташечок у нашому гнізді? Правильно, шість пташечок. Слово «стало» ми замінюємо яким знаком? Знаком дорівнює. Отже, в нас виходить вираз три плюс три дорівнює шість. Спробуйте зачитати цей вираз самостійно. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з сьогоднішнім завданням. До зустрічі!